Доброго дня, діти! Як ваш настрій? Розпочинаємо нашу зустріч. А до нас сьогодні завітала веснонько весна. Ми її дуже довго чекали. Подивіться, яка ж вона красива. Весела, гарна, кучерява, гарненька дівчинка весна. Біжить, сміється, сіє трави, усе пробуджує від сна. Діти, а поміркуйте, будь ласка, іще раз, яка пора року до нас прийшла? А чому це саме весна? А де ж пташки? Так, ще не всі пташки повернулися додому. А давайте ми покличемо птахів закличкою. Пташок викликаю із теплого краю. Летіть, соловейки, на нашу земельку, спішіть, ластівоньки, пасти корівоньки. А ось і пташки. Давайте, діти, розглянемо птахів, що завітали до нас. Пригадайте, як вони називаються? Сорока, горобець, шпак, лелека, ластівка, синичка. А скажіть, чи всіх птахів ви бачили взимку? А як називаються птахи, які відлітають в теплі края? Так, перелітні, а ті, що залишаються зимувати? Зимуючі. Так, молодці, дітки, дуже-дуже добре. Ну а зараз, діти, давайте складемо описову розповідь про пташку. Подивіться, що є у пташки. Так, голова, тулуб, дзьоб, шия, крила, ноги та хвіст. Скажіть, будь ласка, а як птах пересувається? Птахи пересуваються з допомогою крил. А чим вони живляться? Зернятками, черв'ячками. Так, молодці. А де мешкає пташки? На деревах, у гніздах. Правильно. Молодці, дітки, дуже-дуже добре.
Пропоную, дітки, вам ігру, яка називається «Розмова птахів». Зустрілися дві пташки. Одна в клітці, інша на волі. Як ви думаєте, про що можуть говорити пташки, які живуть в різних умовах? Одна на всьому готовому, але у клітці, але іншій доводиться самій шукати собі їжу, рятуватися від ворогів. Проте вона вільна пташка. Діти, ви великі трудівники, молодці. А скажіть ще раз, будь ласка, хто до нас сьогодні приходив? Так, веснонько весна. А про що ми сьогодні ще розмовляли? Про птахів. Так, а як ми їх закликали? Закличкою. А які бувають птахи? Зимуючі, які зимують у нас, та перелітні. Так, дітки. Добре. Дітки, подивіться на це прислів'я. Де багато пташок, там немає комашок. Поміркуйте і скажіть, будь ласка, що воно означає, та поясніть батькам. Ну, а у мене до вас прохання. Коли ви підете з батьками на прогулянку, сфотографуйтесь, будь ласка, з пташками та надішліть мені фото. Мені буде дуже приємно. Ну, а зараз зустріч наша добігає до кінця. На все добре, до побачення!